Шановні партнери, доброго дня! Сьогодні буде особливий огляд дорожньої фрези Caterpillar моделі P M сто два, що знаходиться на складі Цеппелін Україна. Я впевнений, ви зауважите, що ми вже робили огляд даної машини на початку цього року. Проте після повторної інспекції та плідних переговорів з Caterpillar ми прийняли важливе рішення зробити повне оновлення агрегатів та вузлів машини. Відтепер я можу сказати, що дана машина є кращим прикладом відновлення вживаної техніки у нас в компанії. Це дозволяє бути максимально впевненим у якості P M сто два. Машина дві тисячі восьмого року має напрацювання дві тисячі сімсот сімдесят мотогодин. Згідно технічних характеристик, її найкраще застосування – це участь у будівництві доріг міського значення. P M сто два має ширину фрезерування тисячу міліметрів та максимальну глибину триста п'ять міліметрів. Для будівництва доріг національного та міжнародного призначення краще використовувати машину з шириною фрезерування дві тисячі міліметрів. Зупинюсь більш детально на роботах, що були проведені. Працівниками нашого сервісу виконана повна реставрація ротора з заміною його вигрібних лопаток та привідних ременів. Проведена заміна на нову стрічки первинного конвеєра з подальшою заміною підшипників та роликів. Ходова частина також наразі має залишковий ресурс близько вісімдесят відсотків, адже ми встановили нові накладки на траки ходових гусениць. Повторна повна діагностика електричної та гідравлічної систем дозволила виявити та відповідно усунути всі незначні несправності. Наші сервісні фахівці окрему увагу приділили системі орошення, яку перевірили та відрегулювали. Також, згідно стандартів, було проведене чергове технічне обслуговування та фарбування машини для досягнення бездоганного зовнішнього вигляду. Акцентую вашу увагу, що не дивлячись на капітальне відновлення машини, цінова пропозиція, яку ви, я впевнений, отримували раніше, не змінилась. Це було принципове рішення, прийняте нами та компанією Caterpillar. Не вагайтесь і звертайтесь до вашого торгового представника за більш детальною інформацією. Тож запрошую вас до перегляду даної одиниці на нашому центральному демомайданчику в Києві, що знаходиться за адресою вулиця Васильківська, тридцять чотири, поруч з нашим офісом. Дякую вам за увагу і сподіваюсь на плідну співпрацю.